Всім привітики! 39 гривень за кілограм. Ви бачите, народу купа. Що тут тільки не твориться, всі все хапають, бо останній день завозу має бути дуже цікавий. Я люблю цей день, і ви, мої глядачі, теж любите, коли я шукаю щось, коли я приходжу поритися. Це такий релакс для мене. І я сподіваюся, що перегляд моїх знахідок для вас теж релакс. Бачите наліпочки. Хочу вам сказати, що такі наліпочки на одязі — це соціальних закладів, в основному з будинку для людей похилого віку. І номера, щоб після загального прання ці речі попали до своїх господарів. І в цілому можна зробити висновок, що як ця річ вже не має до кого повернутися, так, по певним причинам, і вона попадає сюди. Такий кардиган красивий, зелений Марко Поло, заважив 27 майже гривень. Дивимося далі. Я вже трішки походила, оцінила обстановку. Сподобалась ось така сорочка, легесенька тканина, досить натуральна. Вона подовжена чуть-чуть, рукавчики завертаються, можна зробити коротшими. Вона в такому ідеальному стані, це 100% бавовна, якісна. Хочу придивитися. Блузок, як ви бачите, багато, речей багато, але щось таке знайти, що би сподобалося. Ну, речі всі варті уваги, тому що хтось все ж таки їх купляв, так, ну, всіх різні смаки. Красивий лонг, це трикотаж, натуральний, бачите, є плямочка маленька. А так взагалі класненький. Подивіться, який кардиганчик, светр-кардиган, який насичений колір. Я побачила, що написано кашемір. Зараз я буду дивитися, скільки відсотків. Я не бачу ніяких таких дефектів. Так, тут 15% кашеміру, гудзики з натурального перламутру. Ще подивилася ось такий светрик. Він легкої в'язки, ніжний принт, гудзички дуже милі, це 100% бавовна. Трішки залюблений оцей в кольорі фуксії де кашемір. Не знаю, я вішаю назад. Щось я сьогодні налаштована багато зробити огляду, але мало що взяти. Франко Колегарі – це німецький преміальний бренд, дуже якісний. Ну, а цей светрик чуть-чуть залюблений. Так, Кейт Шторм теж німецький люксовий бренд. Це навіть не то, що люксовий, це дизайнер Кейт Шторм.
Так, цей бежевий теж дуже класненький, і це бренд Piazza Italia, це дорогущий бренд, але він теж залюблений для себе, можна взяти і змиритися, що там такі манюсінькі якісь котунці є. Я пішла на джинси, бачу якісь класні джинси, прямі, до речі, і така непогана посадка, ну вона не зовсім висока, але не є низька, непоганий досить стан. Можливо, я щось і сьогодні придбаю, бо сьогодні останній день. Сенс в тому, що я не маю часу цим всім займатися, виставляти, і якби я багато речей залишаю. Ну, як бачите, джинси я повісила назад, повісила я свайтрик, де 15% кашеміру. Він чуть-чуть був чуть-чуть залюблений, можна було би, но, кажу, це все накопичується, а огляди я покажу, а речі собі хтось придбає в магазині. До речі, цей магазин знаходиться на Науковій вулиці в місті Львові, так що шукайте собі, приїжджайте, вибирайте, магазинів багато в Львові, і цей магазин знаходиться на Науковій. Так, Вінтаж, American Vintage – це не дешевий бренд, це досить дорогий бренд, і він досить рідко трапляється навіть в секонді. Вельвети, я навіть хотіла їх взяти, вони такі практичні, вони базові, вони ходові для продажі, ці вельвети. Повірте мені, що вони якраз і ходові, але вони мають плямку. Вони мають плямку, жаль дуже. Патріція Попе, жаль, що я їх не візьму, тому що тут дуже низенька посадка. Ну, як дуже, ну не буду я їх брати, але брючки дуже класненькі. Я один раз зарікаюся, що я вже буду все менше брати, а потім мене прориває в якийсь момент, і я починаю брати більше. Но подивіться, які вони класні, класичні, досить хороший стан. Ну і люксовий бренд – це останній день. А ви кажете, ну не всі, звичайно, що я приходжу і нічого немає, а ви знаходите. Ну ви ж бачите, стоять люди, обирають. Цей магазин, приходять багато людей і потім навіть пишуть в коментарях, що ми були з вами в одному магазині. Ласкана, німецький, будь ласка, німецький люксовий бренд, білі скіни. Ну, якщо ви приходите для себе вибрати, не завжди ви попадете в розмір, так, в ту модель, що вам хочеться. Тому це теж так, якби відіграє якусь роль, що ви прийшли і нічого не придбали, тому що іменно для вас, якби ви не знайшли чогось такого. Класні штанятка, вони чуть-чуть замучені, чуть-чуть такі мають легкі забруднення. Я бачу, що вони би відібралися, можливо, їх міряли і кидали десь на підлогу, бо видно, що вони мають таке забруднення поверхневе.
Досить залишається, як бачите, ще таких досить красивих соковитих кольорів, якби базових, бежевих, чорних. Навіть ось такі вінілові легінси в хорошому досить стані. Я бачила на шафі, їх досить дорого, до речі, продають такі от легінси, брюки з вінілу. Тобто на кожний товар є свій покупець, якщо ви цим займаєтеся, то, можливо, і так. Подивіться, яка сукня красива, це від Zara. Така вона йде слім, силуетна, а колір насичений, соковитий червоний. Ще сподобалась ось така жилетка в кольорі тофі. Одразу береш в руки, відчуваєш, що там є вовна. Це така якби валяна вовна, така більш щільніша. Це не від того, що ця річ, бачите, 100% меріно вул, так? Це не від цього, що цю річ неправильно попрали. Така якась подовжена жилетка, асиметрична. Made in Italy така сукня, но тут вже модель досить така не зовсім сучасна, або, можливо, я її не зрозуміла, цю модель. Manila Grazie – це італійський теж дорогий бренд. Бачите, скільки Італії є. Ну, моделі цього бренду в більшості такі футуристичні, мега сучасні, можна якісь там фантастичні фільми знімати і акторів одягати в такі речі, тому що, бачите, річ така незвичайна, її потрібно міряти. У вас повинен бути якийсь такий і спосіб життя, і стиль своєрідний. Вінтажна сукня від Jessica, від німецького бренду. По бірочці зрозуміло, що це глибокий вінтаж. В чорному кольорі це вихідна сукня була оксамитова. Люблю всякі худі, світшотики, м'якеньке, зручне, тому що я ганяю по секондам і мені такий зручний одяг підходить. Я не ходжу по магазинам фешн одягнена, тому що це не місце, куди так одягатися. Тому я шукаю для себе ось такі всякі м'якесенькі світшотики, худі, але щось останній час нічого не можу такого знайти. Подивіться, які милі зі смайлами. І від Betty Barclay, це німецький бренд люксовий, і цей бренд впізнаваний теж, він не схожий на інші, якби на такі однотипні бренди. Тут більше жіночності в цьому бренді, більш класики, такої елегантності, витонченості. Так. Ну, можливо, я придивлюся цей світшот. Це есочка. Мені важливо, щоб це був оверсайз такий сильний. Якщо еска. Цих дві речі я вже ношу з собою. Від Roxy. Подивіться, яке худі.
Які лашки. А якби я придбала оцю флісову кофтинку, оцю зіпку, я би не прогадала, на щось не маю настрою її брати. Але це мега ходовий товар з флісу, тепленькі, м'які, практичні, зручні речі. Їх треба хапати. Бо фешн, всякі сукні, вони дуже красиво виглядають, але якщо ви хочете заробити, то краще більш брати практичніші речі. Ну, це моя думка, я не переконую, можливо, я і не права в чомусь. Франк Волдер – це німецький люксовий теж бренд, теж якість дуже висока. Бачите, я так швидко гортаю, тому що останній день, скоро магазин зачиниться, а я ще хочу багато пройтися, познімати, подивитися собі, якби для себе щось придбати. Подивіться, яке пальто фешн. <laughs> Так, відпочиваю, релаксую. Релакс нам потрібний, навіть такий. І кожен релаксує по-різному. Від Бершка ось такий жакет, ніжно-блакитний колір. Він такий подовжений, оверсайз. Подивіться, який класнючий жакет. Має маленьку плямку. Я погнала на взуття і зразу побачила Суперга, дорогущі кеди, дорогущий італійський бренд. У нас він залишається до останнього дня. У нас Суперга не йде він, напевне, бо залишається, але тим не менше, ще й плюс тут дефектики є, тому, можливо, із-за цього ці кеди не забрали. Навибут, швейцарський бренд, якість височезна, неодноразово розказувала. І сподобалися ось такі ботильйончики, такі черевички. Це Пітер Кайзер, це німецький люксовий бренд, це шкіра ідеальний стан на натуральній цегельці, що дуже рідкість для європейських зим, щоб там було хутро всередині. Ви подивіться, які вони елегантні, які вони не ношені, вони 100% це ідеальний стан. Останній день, вони ще навіть в пилюці якісь там, їх навіть, мабуть, не мірили, подивіться. Пітер Кайзер і просто висока, надвисока якість, і вони такі класичні, елегантні, красивезні. Я їх брати не буду, але мені дуже жаль їх залишати. Чесно скажу, я відриваю їх просто від серця. Далі ось такі Туфельки, які вони теж такі і практичні, і базові, і елегантні, мають, бачите, зачіпку на підборах, а в цілому, крім цієї зачіпки, все ідеально. В стилі Біркеншток, вони на хутрі, можливо, це лінія від Біркеншток. І ось такі височезні від Zara, такі босоніжки. Знайшла конверси. Конверси навіть не мають ніякого пожовтіння, ніяких плям. Подивіться, які хороші конверси. І шнурки чисті. От тут лише, бачите, чуть-чуть малесенький дефект, можна туди капнути клею моменту і все буде ок. Але я їх ставлю назад. <laughs> Ну, зараз я щось покажу. Ну, а цей бренд взагалі я не можу його нахвалити, наскільки це якісний. І цей теж чоловічі, просто трендові. З тисненням, які красиві Італії, Made in Italy, шкіра. Ви подивіться по підошві, вони навіть не ношені, підошва шкіряна, новесенькі човники. Ви подивіться, яка красота. Ну просто красота, красота. І що я побачила? Я чуть не впала, не вмліла там, тому що я побачила Paul Green, це Австрія, лофери. Лофери, ви подивіться, це сучасна модель, це ідеальний стан. Та навіть по підошві видно, що їх взували, якщо раз це добре. Збоку написано, що це шкіра всередині, шкіра, що це Made in Austria. Ну, капець, дівчатка, просто такі лофери останній день відірвати, і я прям збентежена. Подивіться. Подивіться, яка знахідка, сучасні лофери, глянцева шкіра така. Ще оці теж в ідеальному стані, вони новесенькі, це шкір-замінник, це текстиль. Але вони новесенькі, 39 гривень за кілограм. І вони заважать там, ну, точно десь 10-12 гривень. Ну, не забереш це все, не будеш це все зносити. Ну, якщо якісь ще справи і часу немає. Ці туфлі класичні на кожний день. Medicus – це бренд, який для легкої ходи, там такі вони чуть не медичні, оцей бренд, взуття якісне. Подивіться, пір'я летить, але жінка все одно там шукає. Аж пір'я літає, аж пір'я. Ми так всі шукаємо в тих секондах добра такого, всяких глашечок від Tommy Hilfiger. Подивіться, яка спідничка джинсова, але якість яка там, подивіться, яка якість міді.
Дуже класненька, її треба прати, вона без плям, але вона якби чуть-чуть така, знаєте, втомлена. Від Мекс оця така спідничка, видно, що вона новесенька, від німецького бренду, ще є ремінчик. Тут чуть-чуть менше, як міді, напевно, вона не буде, вона буде до коліна. І тут навіть в складі є вовна. Подивіться, яка спідничка. Мені слинки сьогодні течуть. Я так радію, коли гарні знахідки. Далі знову подивіться, яка спідничка червона, трішки приглушений червоний колір, не такий яскравий, це так світло дає. І я побачила, що це Греція. Made in Греція. Ви знаєте, з Греції, щоб так був виготовлений одяг в Греції, я дуже рідко зустрічаю. І тут поліестер з віскозою. Ви погляньте, яка красива спідниця, вона елегантна, вона таку хорошу довжину має, міді, навіть до мідаксі. І тканина костюмна, поліестер з віскозою, такий глибокий червоний колір, я, мабуть, ідеальний стан. Знову яка спідниця, і знову я бачу, що це Греція. Дуже-дуже рідко за весь період своїх пошуків я рідко зустрічаю речі, які виготовлені в Греції. І колір такий, як пляшка, зелений, красивий. Можна такий красивий, елегантний образ створити. Це теж Греція, правда, поліестер повністю. Знаєте, це, мабуть, від однієї господині ці речі з Греції, швидше всього. Така жилетка мила, стильна, подовжена. Думала, що це вовна, ні, це бавовна. Темно-синій колір, але такий новесенький стан ще. Ніхто її не забрав, таку жилеточку можна носити розстібнуту, як такий легкий кардиганчик. Ну і дивлюся я далі. Щось я навіть з паперовими етикетками. Ось такий кардиган елегантний, з костюмної тканини. Ну, отак. Гортаю. Сукня водолазка в'язана, легкої в'язки, бежевий колір. Тільки подивіться, як все класненько. Хто любить бежеве, есочка розмір, і це об'єкт, це скандинавський бренд і теж досить недешевий. Сукня не залюблена, вона в дуже хорошому стані, навіть стан ближче до ідеального. Тут віскоза, нейлон і поліестер.
Так, шукаю далі. 100% міріно. Ось така вовна. Колір апельсиновий, такий аж до цеглового. І знову, якби така, кажуть, валяна вовна, досить така щільна, щільної в'язки. Немає вигляду, що попрали неправильно, навіть має вигляд новесенької речі. Ну, кажу, що зараз я багато таких речей зустрічаю. Я пішла на шарфи, на хустки, можливо, тут пощастить щось знайти класненьке. Подивіться, я тягну величезний шарф-палантин, і він такий базовий, величезний, превеличезний. Не знаю, можна 10 разів ним обмотатися. І він в новесенькому стані. І він фірмовий, і він має бірочку. І на бірочці написано, що це віскоза. Ну, куди це все набирати? Ну, подивіться, які класні речі знаходяться. Вони просто вилазять, <laughs> вилазять до мене. Такий шарф заважив 10 гривень. Це вовняна хустка, легенька вовна. Хоч немає бірочки, я впевнена, і вже побачила дирочку, що його їла міль. Хустка класненька. Досить є шарфів і хусток. Ну, звичайно, що я не знайду там якусь таку брендову фірмову зараз хустку з натурального шовку в новесенькому стані. Це зрозуміло. Хоча бувало і таке, до речі, хоча бувало і таке. Теж подивіться, який красивий колір, який величезний. Шарф. І знову ця бірочка, що я казала, соціальних закладів, там написано прізвище або якийсь такий код, номер цієї людини. І коли віддають в пральні, в загальну пральню, так, щоб повернути своєму господарю, то по цих номерах орієнтуються. Можливо, у вас є інша версія, пишіть в коментарях. Ще ось такий величезний шарф. Є якийсь бренд написано, мені невідомий. Ось такий яскравий. Ну, думаю, над цим сірим шарфом, не знаю. Сумок мало, можна сказати, що їх взагалі вже немає. Все краще вибрали. Все, що є з сумок, ви бачите.
Ну, нічого такого я не знайшла, на жаль, щоб сказати, вау, така знахідка. Ну, є класична, бачите, непогана сумка, шкір-замінника просто. Цей ремінь цікавий. Ну, це шкір-замінник і вже йому все. Ось такий рюкзачок ще чорний є. Дивлячись, хто що шукає. Знову прийшла на шарфи, тому що їх перевернули, і в мене було сподівання, що знизу щось вивернули і кинули наверх. Не бачу бірочки, жаль, що бірки обрізають. Ну, я також так роблю, я в футболках, особливо в нічних піжамках, це все мене нагризає, і я обрізаю всі бірочки. З нових речей купляю і обрізаю. Шапки і всяке таке, якісь рукавички, ну, то по одній рукавиці. Раніше можна було знайти кашемірові шапки навіть в останній день. Ну, як я бачу, так, я беру ці лофери від Paul Green, це Австрія, вони в ідеальному стані. І я беру ось цю сорочку, і я беру цю спідницю Греція. Всім папа, цьом-цьом!